Вступ. Серпень – це місток між гарячим літом і першим подихом осені. Небо над Україною в цей період сповнене м'яких, але переконливих сигналів, планети ніби шепочуть, що час зібрати врожай літніх мрій і наважитися посадити нові зерна. Для тебе, близнючко, місяць обіцяє бути гнучким, як березове гілля, і теплим, як вечірнє сонце над Дніпром. Кохання. Венера, планета ніжності і взаєморозуміння, колесує твоїм знаком до двадцять четвертого серпня, утворюючи трин із місяцем у повний місяць дев'ятого серпня. Це світле вікно, коли погляд партнера ставатиме дзеркалом для твоєї душі. Якщо ти у стосунках, помітиш, як дрібні образи тануть, достатньо кількох відвертих фраз на кухні або спільної прогулянки без телефонів. Самотні близнюки відчують легке хвилювання, немов у повітрі пахне жасмином і першими побаченнями. З двадцять п'ятого серпня Венера переходить у твій другий дім, пропонуючи глибшу, практичнішу любов, тепер важливі не лише слова, а й вчинки, приготований сніданок або допомога з проєктом. Ретельно обирай, що казати серцем, а що залишити думці. Під кінець місяця Меркурій зрушує в Леві, і слова стають гучнішими. Коли емоції зашкалюють, нагадай собі: я – повітря, мені потрібен простір. Відпусти ревнощі, дозволь партнерові мати власні крила. Для нових знайомств обери дванадцяте-п'ятнадцяте серпня, тоді місяць у Близнюках підсилює твою природну чарівність. Утримайся від імпульсивних зізнань двадцять восьмого серпня, коли квадрат Марса до Венери може внести гостроту. Краще спробуй коротку втечу за місто, свіже повітря і спільні селфі зроблять більше, ніж багатослівні промови. Гроші. Поки Меркурій, твій управитель, гостює у Раку до шістнадцятого серпня, фінансові рішення формуються інтуїтивно, ти чутимеш правильну ціну ще до того, як побачиш цінник. Це чудова нагода домовитися про знижку або перевірити сімейний бюджет. Повня дев'ятого серпня підсвічує другий дім ресурсів, може відкритись джерело доходу, пов'язане з хобі чи онлайн-платформами. Після сімнадцятого серпня Меркурій входить у Лева і активує твої комунікації, слова здатні буквально приносити гроші. Не бійся голосно заявити про свої вміння, поділися експертною порадою у соцмережах або проведи міні-вебінар. Але пильнуй дрібні шрифти двадцять другого двадцять четвертого серпня, коли опозиція Меркурія до Сатурна затирає ясність у документах. Витрати плануй у двох кошиках, обов'язкове і надихаюче. Якщо хочеш оновити гардероб чи техніку, знайди акції до чотирнадцятого серпня, секстиль Венери з Ураном може подарувати приємний сюрприз ціни. І пам'ятай, справжнє багатство – це спокійно спати, знаючи, що відклала хоча б десять відсотків доходу на подушку. Кар'єра.
Марс увесь місяць мандрує Дівою, твоїм четвертим домом фундаменту, і підштовхує до порядку: стіл, пошта, хмара файлів, усе просить систематизації. Чим чіткіше структура, тим легше народжуються ідеї. п'ять о десять серпня Марс у тригоні з Юпітером дає енергію для сміливого кроку, подаватися на грант, пропонувати керівництву новий напрям чи перегляд зарплати. Пам'ятай, що твоя суперсила – аналіз кількох потоків інформації одночасно, але не розпорошуйся, виділи три пріоритети на тиждень. Коли дев'ятнадцятого серпня сонце опиняється у Леві твоєму третьому домі, презентації та переговори набудуть яскравого сяйва. Використай гумор, легкі метафори, так ти швидше переконаєш аудиторію. двадцять шостого серпня квадрат Марса до Нептуна може спричинити плутанину в дедлайнах, тримай під рукою чек-лист і не бігай за кожним ес о ес-повідомленням. Якщо ти шукаєш роботу, подавай резюме після двадцять сьомого серпня, місяць росте і підсилює відчуття перспектив. А от тридцять тридцять один серпня краще відкласти важливі дзвінки, поривчастий Марс здатен зробити тон занадто різким. Підсумок. Серпень дарує тобі можливість поєднати легкість літа з мудрістю майбутньої осені. Дбай про слова, вдосконалюй систему і не забувай насолоджуватися моментами. Світ відкритий тим, хто вміє слухати його шепіт. Підписуйся на наш YouTube канал, аби не пропустити нові прогнози.